Україна платить дуже високу ціну за членство в НАТО. Ми не приймемо недійсних гарантій. На цьому наголосив п'ятий президент і лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час міжнародної безпекової конференції у шведському Вісбі. Шлях до миру йде через поразку Росії, а спільна європейська стратегія депутінізації Європи та світу полягає у членстві України в Альянсі, зауважив Порошенко. Тому він закликав союзників надати нашій державі членство в Альянсі за прикладом Швеції та Фінляндії.
Ніякої альтернативи в світі не існує. Якщо раніше хтось думав, що п'ята стаття Північно-Атлантичної угоди є парасолькою, яка захищає західний світ, на сьогоднішній день я намагався донести, що якраз зараз Україна є тою парасолькою над НАТО, яка має світ врятувати від божевільного Путіна. І ніякі повторення Бухарестського саміту або Будапештського меморандуму, які дають нам недійсні гарантії або кажуть, що двері НАТО відкриті, а насам, насправді тримають їх на замку, ми не приймемо.